Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, двадцята глава, з двадцять сьомого по сорок четвертий вірш. Одного разу, підійшовши до Ісуса, деякі з садукеїв, які кажуть, що воскресіння немає, запитали його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, коли в кого помре брат, що мав жінку і помре бездітним, нехай візьме брат його жінку і відновить сім'я братові своєму. Семеро братів було, і перший, взявши жінку, помер бездітним, і взяв другий ту жінку, і той помер бездітним, і третій взяв її. Так само і всі семеро не залишили дітей і померли. А після всіх померла й жінка. Отже, у воскресінні кому з них буде вона жінкою, бо семеро мали її за жінку. І сказав їм Ісус у відповідь: діти віку цього одружуються і виходять заміж, а ті, що удостоїлись віку, того досягли і воскресіння з мертвих, не одружуються і не виходять заміж. І вмерти вже не можуть, бо вони рівні ангелам і є синами Божими, ставши синами воскресіння. А що мертві воскресають? І Мойсей показав при купині, коли називає Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, а живих. Бо для нього всі живі. І деякі з книжників сказали у відповідь: Учителю, ти добре сказав. І більше не насмілювалися питати його ні про що. Він же сказав до них: як це кажуть, що Христос є сином Давида? Тоді як сам Давид говорить у книзі Псалмів, сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх. Отже, Давид Господом його називає, як же він син йому? Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.